Вітаю! Мене звати Людмила Булигіна, і сьогодні ми будемо з вами говорити про цифрову особистість і цифровий світ. Ми зараз з вами одночасно знаходимось в двох світах. В реальному, в якому щось відбувається, ми себе відчуваємо, переживаємо певні емоції, на щось дивимось, щось слухаємо. І в цифровому. І зараз саме технології, саме цифрові технології допомагають тому, що ви на цьому занятті присутні, а я на цьому занятті, ну, можливо, навіть і відсутня, тому що зараз ми з вами переглядаємо запис цього заняття. Отже, почнемо з цифрового світу. Цифровий світ – це, власне, всі ті байти, біти, які виглядають як відео, як фотографії, як повідомлення, взагалі як все, що існує в той момент, коли вмикається наш комп'ютер, а ще, можливо, і роутер, і починає працювати ось ця величезна передача великих потоків інформації. Реальний світ, його історію, як він створювався, залишимо фізикам, історикам, а поговоримо з вами про цифровий світ. Він же точно був не завжди. І йому набагато-набагато менше років, ніж звичайному. І перше запитання, яке ми собі поставимо: стоп, стоп, а коли почався, коли з'явився оцей цифровий світ, коли почалася цифрова ера? Можливо, ви не повірите, але у неї існує навіть конкретна дата, коли вона з'явилась. І вважається цим початком 1 січня 70-го року, але насправді ті комп'ютери, які тоді були, вони ще були не пов'язані між собою в мережу, це була лише операційна система Unix, яка, власне, створювалась для, ну, таких великих проєктів телекомунікацій. А як тільки з'явився інтернет, то все, цифровий світ одразу отримав своє життя, і цифрова ера остаточно почала розвиватись. Вже назад точно повернення не буде. А якщо у нас є цифровий світ, то в ньому, скоріше за все, хтось живе. І в ньому живуть цифрові особистості. І отут одразу питання. А чи можете ви пригадати людину, яка в реальності, ви її знаєте, і вона поводить себе одним чином?
а в Інстаграмі по-іншому або в Тіктоці. Тобто, чи співпадають наші реальні особистості або чиїсь реальні особистості з тими цифровими представленнями, які є. Бо дуже багато хто думає, ой, це всього-навсього інтернет, там немає людей, там просто є аватари, є нікнейми, там нічого не відбувається. Але ні, насправді цифровий світ – це вже реальність. І цифрові особистості так само впливають на обидва світи, як і реальні. І у нас перше запитання. Коли ми знайомимось з людьми в реальному світі, ми можемо у них щось запитати. Інколи нам це цікаво, інколи просто підтримати розмову, але все ж таки можемо запитати, як тебе звати, де ти навчаєшся, що ти любиш, а чи ти любиш там Кока-Колу, Пепсі-Колу, чи, можливо, ти за здоровий спосіб життя. Ми задаємо певні питання, щоб краще зрозуміти, хто перед нами. А якщо це цифровий світ і цифрова особистість, то які ми можемо задати запитання, щоб краще зрозуміти, хто там є? Уявимо собі такий діалог цифрових особистостей. Яке б питання ви зараз могли задати? Коли ми представляємо в цифровому світі когось або щось, то є певні маркери, які характеризують цю особистість так само, як і в реальному світі. У нас є там ім'я, адреса, вік, місце навчання, місце роботи. Так само і в цифровому світі. Ми починаємо з нікнейма. Давайте пригадаємо, коли ми створюємо свій нікнейм, так? Ми взагалі-то це робимо випадково, чи ми про щось думаємо? Коли ми створюємо свою адресу для електронної пошти, а які цифри там часто дуже бувають? Я впевнена, що ви бачили такі адреси. І взагалі, чи говорить наш нікнейм, наш аватар про нас? Ми ж навіщо це вибираємо? А все, що ми вибираємо, все має певний сенс. А далі ми, скоріше за все, будемо говорити про мову персонажа або про мову цифрової особистості. І це не зовсім про те українська, англійська, німецька, це скоріше про те, чи проявляємо ми себе цією мовою, чи ставимо ми, наприклад, знаки розділюючі, щоб ми розуміли, що є хто не ставить, і так може бути. Є хто використовує одну мову, не ту, яку він розмовляє в реальному житті. Наприклад, розмовляє українською, використовує англійську, або навпаки, і так може бути.
Дуже часто ми можемо в цій мові побачити емоції, побачити позитивні емоції, не дуже позитивні. І як ми це виявляємо? Знову ж таки пригадаємо такий варіант, такий випадок, коли хтось образився на повідомлення, яке було абсолютно нейтральним, або ми з вами негативно відреагували. А щось нам так сподобалось, а це було просто повідомлення. Чи завжди ми розуміємо емоцію чи намір, який стоїть за текстом? Уявіть собі, щоб ми з вами зараз спілкувалися чисто текстом. Скільки б непорозумінь виникло вже за два слайди нашої презентації. А що ми використовуємо для того, щоб пояснити емоцію? Який у нас є інструмент в онлайні, щоб пояснити свою емоцію? Щоб там після фрази «я вже там не хочу з тобою спілкуватися», стоїть сердечко, а потім котик, а потім ще якийсь смайлик, емодзі, смайли, гіфки, все, що пояснює, тому що емоційна складова, вона дуже складно визначається, якщо ми не бачимо людину в реальності. Ну, звичайно, поняття етики. Я не знаю, чи ви баните людей, які використовують не ті слова, які б нам хотілося. Я баню одразу, тому це давно вже вирішене питання. А також діяльність і спілкування. Спілкування так, соцмережі – це наше спілкування. Ми навіщо сюди приходимо? Ми шукаємо там певні відповіді, ми шукаємо там певні контакти, наші комунікації будуємо. А ще один з варіантів – це, звісно, варіант діяльності. Що ми робимо в інтернеті? І у нас з вами практика. Цю практику можемо виконати по-різному. Можемо записати щось собі і потім подивитися, чи це дійсно так, з кимось порівняти. Якщо є можливість з кимось робити це разом, то взагалі буде чудово. У нас з вами є три персонажі. Які в них імена, не знаю, придумайте, як їх можуть звати. Далі подумайте, а яка соціальна мережа підходить до кожного з них? І я впевнена, що ми з вами знайдемо цей консенсус. То тут вже навіть такі підказки невеличкі є. Ну, одну точно вгадаємо. Ну, а також можемо поговорити, які пости чи які повідомлення саме ця людина представляє в мережі. Про що вони? Про що це може бути? Мода, бізнес, спорт, здорове харчування, котики, дуже-дуже багато всього. Ну і, звичайно, про те, яку ж діяльність ця людина може вести в інтернеті. Ось така практика, давайте на неї зупинимось.
Окремо хотілося б поговорити про цифрову діяльність. Давайте пригадаємо, а що можна робити в інтернеті. І перше, мабуть, що у нас таке спадає на думку, це, наприклад, якщо ми вже пишемо тексти, то чому це не робити як професію? SMM, наприклад, те, що людина, копірайтери, люди, які взагалі пишуть там рекламні певні пости і так далі. Хороша, нормальна, вид, хороший вид діяльності. Звичайно, це бізнес. І навіть наші такі, ну, великі, ті ж самі банки, там, Приват для бізнесу є, інтернет-магазини. Ми ж можемо бути не лише покупцями, а можемо і продавати щось через інтернет-магазин, вести певний бізнес, займатися там NFT, зараз дуже модними такими речами. Можемо організовувати свої волонтерські такі точки і збирати людей для певної діяльності. І це можуть бути така дуже потужні види діяльності. Ми можемо комусь допомагати, ми можемо кимось опікуватись. Ми дійсно, інтернет нам зараз дає можливість, ну, власне, такого переліку діяльності. Фриланс сюди обов'язково, тестування програм може бути, журналістика, навчання, ну, дуже-дуже багато різних напрямів. Ну і, звичайно, у нас з вами практика. Давайте спробуємо визначити, можна пошукати, але, можливо, свого власного досвіду, які три види діяльності найчастіше зустрічаються зараз у цифровому світі. І окремо в соціальних мережах саме про діяльність, не про спілкування. Давайте спробуємо це визначити. Не можна пройти в інтернеті повз комп'ютерні ігри. Ну, давайте чесно, хто не грає в комп'ютерні ігри? Хто ці дивні, прекрасні люди, які ніколи не запускають онлайнову гру або, ну, хоча б в Тетріс там, я не знаю, щось не склали. І світовий світ гри, він дуже цікавий. Існує таке упереджена така думка, що насправді комп'ютерні ігри – це є зло, вони створюють залежність, вони нас відривають від реального світу, вони забирають свій час. Стоп. Насправді, ми вже говоримо з вами про два світи. І цифровий світ гри, він такий самий не лише популярний, а такий самий дієвий для цифрової особистості. Ми багато чому можемо навчитись гри. Давайте подумаємо, давайте проаналізуємо, а чому ми з вами навчились в тих іграх, які ми грали. Можливо, у когось хороша реакція, а хтось почав спілкуватися англійською, і так може бути. А хтось взагалі отримав таку велику стресостійкість від того, що ти не завжди виграєш. Хоча так само ми можемо отримати і задоволення від того, коли у нас виходить, коли ми виграємо, коли ми перемагаємо. Цифрові ігри, комп'ютерні ігри стали настільки популярними, що з'явився кіберспорт, і він вже офіційно є признаним у багатьох країнах. Дуже багато людей грають в ігри і займаються саме кіберспортом як спортом, а хтось навіть як професією. А ось тепер питання до вас, можливо, хтось пам'ятає, а з якої гри почався кіберспорт? З якої гри люди об'єднались і почали змагатися? Ну, у нас є, звичайно, відповідь. Ось, ви бачите, тут є Quake. І це дійсно початок кіберспорту. Початок того, що зараз розвивається, і ігрова індустрія дуже популярна. Та я думаю, що кожен з нас хотів би не тільки грати, а й, наприклад, створити свою гру, або хоча б персонажа, або хоча б сценарій. І це дуже хороші навички. Спілкування, тут ми з вами точно експерти в спілкуванні. І хоча ми часто можемо почути, та кинь вже той телефон, кинь вже планшет, вийди з-за комп'ютера, поговори з реальними людьми, ми не можемо відмінити того, що онлайнове спілкування стало вже для нас звичним атрибутом реального життя. В цьому спілкуванні можна реалізовувати дуже багато речей, і наша цифрова особистість це робить успішно. І єдине, про що б можна було тут сказати і додати, а чи ми точно знаємо всі чотири види онлайн-спілкування? Поїхали. Раз, два, три, чотири. Що з цього може бути незнайомим? Я впевнена, що три варіанти ви назвете одразу, а четвертий прийдеться трошки або погуглити, там є слово інтернет всередині, або, можливо, почекати на відповідь.
Так, перевіримо себе. Дійсно, це є миттєві повідомлення. Можемо сюди смс-ки віднести. Їх достатньо багато різних видів. Це, звичайно, що електронна пошта, соціальні мережі, добрий день називається, всі разом зібралися для того, щоб обмінюватись повідомлення. І це IP-телефонія. От, можливо, цей варіант десь у вас там загубився, тепер ви будете точно знати, що і IP-телефонія, інтернет-телефонія є дуже особливо зараз корисним видом зв'язку. Почитайте про неї, я думаю, що це буде цікаво. Цифровий світ, крім того позитивного, що він нам дає, і того негативного, дає ще окремий такий шлях, можливо, окрему галузь цифрових дилем, коли ми не знаємо, як правильно, коли не існує сказати, що це добре, а це не дуже, а тут можуть бути дуже різні думки. І цим, до речі, цифровий світ також цікавий. Ну, от приклад, людина опублікувала щось публічно там в соцмережі. Інша людина зробила скрін і перепостила це в себе. Можливо, скріном, можливо, перепостом, як була можливість. І ось на ось цей перепост, людина популярна, прийшло дуже багато негативних коментарів. І автор поста оригінального, йому стало прикро, йому стало сумно, наприклад. Чи можна перепощувати те, що є відкрито, чи ні? А якщо робити, то як? А це етично чи не етично? І ось ці питання, вони мають різні відповіді. І відповідь про те, так, сам же ж розмістив, саме винний, і так хтось скаже так, а хтось скаже, а якщо ми перепощуємо думку, то чому не перепостити лише її сенс? Навіщо ми зараз сюди перейшли на особистості? І це все є світ цифрових дилем. Ми виходимо в соціальні мережі, ми дивимося на те, що публічне, не публічне, але ось такі запитання, які ми зараз бачимо, да, вони залишаються. Ви можете між собою, наприклад, обговорити цю думку. І, можливо, знову ж таки ми побачимо ось це перехрещення позицій, ось цю цифрову дилему. Якщо вже ми говоримо про особистість, то треба сказати і про ризики.
Так само, як в реальному житті у нас є певні ризики, і ми намагаємось там захищати, не знаю, закривати двері, ходити на зелене світло, у нас там є ціла низка правил, які ми насправді використовуємо, навіть про це не думаємо, то так само захисту потребує і наша цифрова особистість. Тут є трошки порад, перевірте, будь ласка, чи ви всі з них використовуєте. Чи ми дійсно використовуємо ті ж самі надійні паролі і не повторюємо їх на різних акаунтах, на різних входах, так? Чи ми дійсно дивимось на сприятливий і несприятливий контент. Перевірте себе за цим, чи ми ці поради використовуємо. І не забуваємо про те, що все, що ми робимо, залишає цифровий слід. Не можна видалитись з інтернету. В країні можна переїхати, не знаю, в якійсь там реальності, ну, в якусь таку країну без інтернету, якщо така ще існує. От, можна від'єднатись, можна в горах десь жити і не залишати слідів, окрім біля своєї будівлі, наприклад, але в цифровому світі це неможливо. Все, що вже там є, воно може бути використане. І питання, яке у нас зараз є, достатньо просте, але все ж таки, якщо ми ставимо лайк, дизлайк перед певним, не своїм, під якимось повідомленням, чи це можна вважати цифровим слідом, чи ні? І ось на це запитання дуже б добре було відповісти і з точки зору, я так думаю, і з точки зору цифрових дилем. А ще не забудьте собі задати запитання. Коли ми ставимо з вами лайк, ось це наше красиве сердечко, воно в вашому житті частіше це я погоджуюсь з тим, що написав автор, чи це мій друг, і я маю йому поставити лайк. Ось тут дуже цікавий момент, бо багато, багато людей, які бачать там багато лайків під постом, вони думають, що це тому, що вони написали щось грандіозне, щось дуже круте, а можливо, в них просто багато хороших друзів. І про захист особистості. Ну, дійсно, що ми можемо бути під впливом негативного інформаційного простору. Так, все як в реальному житті, не лише позитивне. І ось тут ми маємо одразу побудувати свою лінію захисту. Тому що все минеться, через 3 дні все забудеться, а ми отримаємо негативні емоції і будемо з ним жити. Але ще треба турбуватись і про безпеку збереження конфіденційних речей. Ось тут у нас є приклад, можемо на нього подивитись. І коротко, які помилки були зроблені, що в цьому прикладі дівчина зробила не так. Можливо, не треба було Фотографуватись коштовностями. Є приклад хороший в інтернеті. Така фотографія дуже красива, дуже дорога каблучка показується дівчиною, а на фоні <laughs> є адреса. Тобто заходьте, люди, дивіться, тут є дуже хороші коштовності. Ну і ось ця історія, коли сім'я поїхала відпочивати, і в цей час там злодії пограбували квартиру і з'ясувалося, це реальний приклад. Це тому, що при цьому дівчинка ще й геолокацію виставляла. Тобто було зрозуміло, що сім'я поїхала, що будинок вільний і що можна там завжди чимось поживитись. Тому ось тут проаналізуйте, будь ласка, які помилки. Тут і про те, чи всю інформацію треба давати, тут і про те, що інколи треба подивитись, на фоні чого ми робимо фотографію. Ну і, звичайно, обережно з геолокаціями. Перевірте зараз, у вас в телефоні ввімкнена геолокація чи ні, вона вам потрібна чи ні. А хтось, можливо, взагалі це не перевіряв. Краще завжди знати, які налаштування у нас з вами є. Ми ще про смартфони поговоримо і залишилось нам поговорити про адресу. Про адресу нашої цифрової особистості. Так само, як у нас є своя адреса, у нас є ще і IP-адреса з того місця, де ми вийшли в інтернет. І питання ось таке. А що з цього списку можна дізнатися за IP-адресою, а що не можна? Давайте зупинимось і для себе зафіксуємо ті номери, які відповідають на питання «так», і ті, які відповідають на питання «ні». Підказка. Ті, що ні, їх три. Пошукайте їх, будь ласка. Ось така дивна домашка, можете собі забрати цю адресу. Це один з ресурсів, на яких можна перевірити, що ми можемо дізнатися за IP-адресу, що не можемо. Я жертвую своєю IP-адресою, з якою я зараз виходжу, і ми з вами дивимось. Ага, ось що нам дає цей ресурс. Країна є, місто є, ага, поштовий код є, що ще можна? Добре. Ви можете так само перевірити свою IP-адресу. Отже, ось ці 6 пунктів можна дізнатись за IP-адресою, ті, що у нас чорним виділені, не можна. Перевірте, чи ви правильно вибрали ці пункти. Ну що ж, цифрова особистість. 8 характеристик, якими ми можемо описати цифрову особистість в цифровому світі. Ми Будемо говорити і про те, як ми себе представляємо, і вид діяльності, і наші цифрові розваги, в яку комп'ютерну гру ми граємо, що взагалі ми можемо з цим розуміти. А завдання, яке у нас зараз буде, воно буде виглядати ось так. У нас є певна цифрова особистість, ось дивіться, як він виглядає. І давайте подумаємо, а який в нього може бути нікнейм? А в яких соціальних мережах він зареєструвався і знаходиться? А які цифрові сліди він залишає? З ким він спілкується? Який в нього основний вид цифрової діяльності? І в яку комп'ютерну гру він грає? Отже, зупиняємось і робимо таке завдання. Ну що ж, друзі, ми з вами завершуємо перше заняття «Цифрова особистість в цифровому світі». Ми розглянули з вами і характеристики, і розглянули, подивились, як же представляють себе люди в різних соціальних мережах, поговорили про види діяльності, попрацювали ось такими цікавими персонажами, дали їм такий вирок, де вони знаходяться, як їх звати, чим вони займаються, поговорили про захист цифрової особистості і про те, як же ми можемо бути представлені в цифровому світі. Далі ми з вами продовжимо говорити про різні теми з онлайн-світу, ну а також будемо, звичайно, говорити і про ризики, які при цьому виникають. Дуже вам дякую, до наступної зустрічі!